Якщо ви відчуваєте дискомфорт в шиї і в трапеції, можливо, у вас є проблеми з м'язом, який підіймає лопатку. Перша вправа. Заводимо руку за спину зі сторони болю. Повертаємо голову в протилежний бік і нахиляємо її. Плече опускаємо вниз. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів з затримкою дві-три секунди. Можна допомагати рукою. Друга вправа. Знаходимо найболючішу точку, натискаємо її і нахиляємо голову в протилежну сторону. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів. Третя вправа. Притискаємо долонь до ноги, голову повертаємо в протилежну сторону. Опускаємо долонь вниз, голову нахиляємо. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторювань. Поставте, будь ласка, лайк, поширте це відео, будьте красиві і здорові!